Ідея єдності була й залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху супротиву зовнішній агресії. Разом ми впораємося з будь-якими викликами.
Наша Україна єдина, єдина, бо сильна. Ми, українці, разом сильні та непереможні.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався.
Широка душа від безмежжя степів.
Хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався,
той душу твою осякнути зумів.
Це тут, України моєї початок,
де волю плекали твої козаки.
Про тебе сьогодні ми будемо співати.
І славу твою пронесем крізь віки.
Україна – соборна держава.
Сонце сяйно, колиско моя.
Ні, не вмерла і не вмре твоя слава,
завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадідна твоя.
Що кожне слово в ній перлина, не умре повік.
Я вірю в майбутнє твоє, Україна.
Говорять сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина.
Немає такої, як ти на землі.
Єднайся, рідна Україно, єднайся північ, південь, захід, схід.
Єднаємось, браття України.
Поки живий український рід.
Ви пам'ятайте, рідні браття,
що сильні ми лише тоді,
коли з'єднаємось воєдине,
тоді загинуть вороги.
Єднайтеся, Львів, Донецьк та Крим.
Єднайся, Луганськ, Тернопіль з ним.
Єднайся, рідна Україно!
Бо ми одна сім'я, родина.
Ми ж українці, браття всі.
Ми рідні всі, ми земляки.
Бо рідна наша Україна – єдина наша батьківщина.